Принаймні стало відомо про те, що Україна провела консультації з Міжнародним валютним фондом, наскільки я розумію, бо там був і Денис Шмигаль у Вашингтоні, він зараз перебуває довкола саме цієї поїздки, я думаю, що ми побудуємо з вами розмову.
Мгм.
Так от, стало відомо про те, що Україна може оголосити дефолт, тому що ми не змогли домовитися про реструктуризацію дві цілих шість десятих мільярдів доларів боргу. У травні місяці ми маємо виплатити шістсот мільйонів доларів за цінними паперами, які прив'язані до В В П. Я так розумію, мова йде про варанти.
Мгм.
Якщо я помиляюсь, ви мене поправите.
Так, так.
Ну і поясните глядачам, що таке варанти, звідки вони взялися, що це така за дивна назва для багатьох.
Мгм.
І е, якщо ми оголошуємо дефолт, наскільки це є загрозливим для України? І єдине, що хотів би також, е, аби ви поточнили на тому, яка сума загалом державного та гарантованого державою у нас боргу.
Мгм.
Бо це дуже важливо розуміти, скільки і тут несуться такі повідомлення, вибачайте, що я за такий, за такий довгий вступ, їх не так багато, але я зараз, коли розмовляю з колегами, то говорять, у нас з бюджетом, мовляв, все супер.
Мгм. Мгм.
Говорю, ну чекайте, у нас з бюджетом, ну, дуже не супер. І ситуація вкрай непроста.
Мгм.
Тим паче, нам і виплати треба робити, і бюджет поповнювати, та й незрозуміло, що буде з замороженими російськими активами в Європі, з яких ми отримуємо фактично зараз кредит. Перепрошую за такий довгий вступ. Отже, пане Іване, що ви знаєте про дефолт можливий і чим це нам загрожує, дійсно, чи дійсно він буде?
Мгм. Ну, дійсно, якщо ми згадаємо всю історію, з початку повномасштабної війни складовою, окремим треком цієї війни був можливий дефолт України. Нам вдалося в дві тисячі двадцять другому році домовитись про реструктуризацію, потім нам домовилися це зробити в дві тисячі двадцять четвертому році, але ж реструктуризація – це відтермінування боргів, це не ліквідація, не списання боргів, це їх відтермінування, і тобто ви, напевно, проміжок часу переносите проблему, але ви проблему не вирішуєте. Ось зараз ми підходимо до чергової лінії, коли, власне, Україні треба платити по боргам. Зрозуміло, що у держави бюджет, він орієнтований насамперед на відбиття агресії Російської Федерації, і задумуватись над фінансовою складовою, м'яко кажучи, це не є пріоритет. І, звісно, виникають певні проблеми, які весь з початку повномасштабної війни, вони, власне, і впливали на те, що уряд постійно розмовляв з кредиторами і казав, що дивіться, ну, ми не можемо сплатити, або відтермінуйте, або у нас може бути дефолт. Ми, по-перше, знаєте, є дуже багато дискусій стосовно того, а чи невелика помилка була України, що ми не оголосили дефолт там двадцять п'ятого лютого, тобто на наступний день після початку повномасштабної війни можна було, як то кажуть, зібрати кредиторів, сказати, ви розумієте, що це обставини, які не залежать від нас, Act of God, як називається в юридичній мові, і відповідно ми відмовляємось від своїх боргових зобов'язань. Україна це не зробила, тому що партнери, вони взагалі у всьому світові, фінансовий світ, він не любить дефолти. І завжди кажуть, що країна, яка йде на дефолт, їй допомоги не буде. Тому Україна цей крок не зробила. Але тоді була, скажімо так, інша адміністрація у США. Що стосується чинної адміністрації, я не впевнений, що ось ця фраза, що ми зробимо дефолт, буде так же сильно хвилювати Дональда Трампа. Тому, враховуючи зміну влади там, я не виключаю, що Україна може піти на цей крок. Так, він може нести в собі ризики, але найголовніше домовлятись з тими, хто реально підтримує Україну, що дивіться, що попри, попри те, що Україна може піти на дефолт, підтримка повинна зберігатись, бо вважається, що якщо країна йде на дефолт, ніхто з нею співпрацювати не буде. Але знову ж таки, обставини, які з'явились у дві тисячі двадцять другому році, вони нікуди не ділись. І тому Україна це повинна преподносити не як крок, який ось ми зараз вирішили зробити, а як крок, який ми повинні були зробити в двадцять другому році. Ми тримались три роки і не оголошували цей дефолт, але від цього ситуація в країні не покращилась, вона продовжується, і отже, на жаль, ми змушені це робити. Далі, чому це, ці борги є? Ось ці варанти, які в народі називають варанти Яресько, колишньої міністерки фінансів України, з'явились через ще одну, через, скажімо так, війну просто, не повномасштабну війну дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді уряд Арсенія Яценюка і міністра фінансів Наталії Яресько і її заступниці пані Маркарової, давайте згадаємо, що пані Маркарова була на той момент заступник міністра фінансів України, вони е, розробили цю ідею варантів як, е, скажімо так, певної домовленості щодо реструктуризації боргів. Частину тоді списали боргів дві тисячі п'ятнадцятого року, частину е, замінили на ці варанти. Суть варантів яка? Україні встановили таку шкалу, що якщо В В П держави зростає від нуля до трьох відсотків, Україна нічого не сплачує. Якщо В В П зростає від трьох до чотирьох відсотків, а Україна сплачує п'ятнадцять відсотків від суми зростання, не від В В П, а від суми зростання, що перевищує три. Якщо зростання В В П України перевищує сорок, ой, вибачаюсь, значить, якщо чотири, да, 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 чотири відсотки, то сорок відсотків сплачує держава від суми цього зростання.
Чотири.
Тобто це був такий жорсткий податок на зростання. Тобто, взагалі-то, коли це було прийнято, я жартував, що Україна повинна кожного року у разі зростання звітувати по зростанню у два цілих дев'яносто дев'ять сотих і тим самим нічого не сплачувати. А, і нам невигідно було б казати якусь більшу цифру. Тим не менше, тоді це рішення було прийнято. А, ця угода до дві тисячі, якщо не помиляюсь, сорок другого року а, в дії, тобто на багато років вперед. І Україна фактично в обмін на те, що нам погодилися і скасувати частину боргів, як кажуть, списати, і реструктуризувати, ми пішли на це. А зараз, зараз обставини інші. Тоді була просто війна, зараз повномасштабна. Зараз Україна взагалі-то може, як на мене, піднімати це питання. Єдине, все ж таки треба прозондувати його з нашими, насамперед, європейськими партнерами, тому що все ж таки перспективи оголошення дефолту на євроінтеграційне майбутнє України, ось тут, скажімо так, ваш, треба дійсно вивчити це питання, тому що я боюсь, що це може негативно вплинути на динаміку нашого євроруху. Вона зараз, до речі, дуже непогана. Останні звіти Європейської комісії про те, що Україна, як сказано, з випереджальними темпами рухається по виконанню всіх встановлених кластерів перемовин, це великий плюс. Інше питання, що як би цей плюс не було перекреслено нашим дефолтом. Тому тут треба дивитись, власне, чи, чи така подія вплине на це, але, повторюсь, країна у війні. На жаль, наші партнери, ну давайте так обережно, не повністю нам сприяють у якомога швидше перемозі. Оця допомога по крапельки, як і називали, вона призводить до того, що відбувається рутинізація війни, і війна стала нормальністю. Тобто ми зараз ось так, черговий обстріл ракетний Києва, на жаль, загинуло десять людей, і люди, як ні в чому не бувало, встають, ідуть на роботу як абсолютно звична річ.
На жаль, так.
Тобто ми розуміємо, що оця нова нормальність це не є гарно, і частково це відбувається через те, що свого часу партнери наші не так вже сильно нам допомогли. Тому зараз будемо дивитись, але, повторюсь, насамперед треба, враховуючи нашу євроінтеграцію, що ми не відмовляємося від руху в Європу, про говорити з нашими партнерами в Є С, як Є С буде реагувати на гіпотетично можливий дефолт України.
Пане Іване, в мене уточнююче запитання, оскільки ми там почали говорити про борги, яка на сьогоднішній день ситуація у нас із державним та гарантованим державою боргом, в принципі, тому що от в перший рік широкомасштабного вторгнення він, в принципі, не дуже зростав. Там динаміка була нормальна, у нас було багато грошей, які надавали нам у вигляді просто безповоротної допомоги. А зараз, коли я читаю заголовки там або повідомлення у пресі, кажуть, допомога, допомога, але ніхто не розшифровує, що це кредити, які треба повертати, і дуже часто це кредити. Навіть із тих шістдесяти з лишнім мільярдів доларів, які були проголосовані в Конгресі у двадцять четвертому році, там велика частка надана Україні Байденом в борг.
а не подарована. І принаймні це не списано на сьогоднішній день. От яка ситуація у нас з державним боргом, в принципі?
Ну, безумовно, державний борг зростає, це не секрет, вже кажуть про те, що він приблизний до валового внутрішнього продукту України, тобто перевищує сто мільярдів доларів США. Але тут також слід дивитись на умови, тому що, знаєте, коли Європейський Союз давав нам останні, ось давайте, кредит дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять третього років, то тоді були цікаві умови. Умови про те, що Україна отримує гроші на сорок років. А тоді на тридцять п'ять, вибачте, тридцять п'ять років. І тоді, знаєте, оскільки я маю можливість спілкуватись з людиною, яка п'ятнадцять років очолювала департамент відносин України і міжнародних фінансових організацій Міністерства фінансів України, коли я почав казати про тридцять п'ять років, вона мені сказала: Ваня, це нереально. Що я п'ятнадцять років займалася кредитами для України, і не лише ем ве еф, а й іншими структур, в інших структурах, і такі умови для нас не були. Але коли ЄС проголосував саме тридцять п'ять років, вона мені передзвонила, сказала: слухай, це щось неймовірне. Тому що я і мріяти не могла, коли в Міністерстві фінансів України, власне, відповідала за цей напрямок.
Угу.
Але все одно це кредити, які треба повертати. У них єдине, одразу скажу, не такі е, відсотки не такі великі, бо більше, згідно умов кредитів, які надає ЄС, у разі виконання всіх, е, скажімо так, вимог з іншої сторони, які до України ставить Міжнародний валютний фонд щодо реформи і інших кроків, необхідних для держави, то сплату відсотків, не таких значних, повторюсь, на себе беруть майбутні партнери України по ЄС.
Тут, тут в мене поточнення про відсотки окей, але ж тіло нікуди не дівається.
Ні. Тіло не дивається, так, треба пам'ятати, що Україні його треба буде повернути. Єдине, що все ж таки тридцять п'ять років – це дуже великий період. Тобто, уявіть собі, ось зараз, і, ну, вже, наприклад, навіть два роки пройшло, якщо дві тисячі двадцять третій рік, тридцять три роки. Ну, ще достатньо чого може відбутись, і, і як, якщо...
Окей, тоді в мене таке ще уточнююче запитання.
Так.
А яка частка відсоткова цього кредиту на тридцять п'ять років від загальної суми державного боргу?
А, ну, звісно, що вона не те, ну, десь відсотків двадцять-двадцять п'ять, просто що не, немає чітких цифр, тобто це не повністю весь борг на тридцять п'ять, це складова його, але тим не менше це доволі вагомі внески, які робила Європейська, Європейський Союз.
Звичайно.
І це чергова мотивація для України, врешті-решт, бути в Європейському Союзі через тридцять три роки.
Угу.
Знаєте, тут називається дві тисячі тридцятий рік, як можливий рік приєднання України до ЄС. Ну, я при всій, скажімо так, повазі до команди, яка займається цим питаннями, тому що я не сумніваюся в тому, що і Оля Стефанішина, і всі інші зроблять це можливо, я не готовий сказати, що ми будемо в ЄС у дві тисячі тридцятому році станом на зараз, бо, знаєте, давайте війну виграємо, а вже потім будемо думати.
Угу.
Тим не менш, мотивація буде, тому що це вирішення в тому числі питання кредитів. Серед іншого, для того, щоб ЄС був більше зацікавлений допомагати нам, якщо ми будемо частиною Європейського Союзу.
І взагалі, чим більше Є С буде, скажімо так, займатися внутрішніми навіть питаннями України, тим легше для нас буде євроінтеграція, адже вона стане звичною річчю для Європейської комісії. Тим не менш, дійсно, борги ці є. А, і тому, власне, коли будемо, якщо, поки що, якщо казати про дефолт, то дійсно це треба обговорити з Європою, з, бо якщо ми оголошуємо дефолт, ми ж не можемо сказати, що так, дефолт стосується там країн від А до там літери F, а від uh-huh.
Угу.
F і далі то вже не стосується. Це для всіх країн. Тобто зрозуміло, що для цього Є С також повинен, да, ну принаймні зрозуміти цей крок, ми повинні його пояснити. Я думаю, що аргументи України є. Найважливіше, що це не буде, скажімо так, оголошення на рівному місці. Коли кажуть, що ж ви не робили це три роки, так це навпаки, це ми тримались три роки, сподіваючись, що ми отримаємо достатню допомогу, ми її не отримали. І тому, на жаль, зараз ми змушені йти на такий крок. Він, да, не популярний, але, знаєте, ну, перше, що проходить, а, власне, в пам'яті, це Росія, яка оголосила дефолт наприкінці дев'яностих, і нічого не було. І ми пам'ятаємо, що політичне рішення було всіх партнерів Росії працювати з нею далі. Тобто дефолт не поставив крапку на історії Росії.
Угу.
Це до того, що не слід думати, що дефолт – це кінець країни. Ні. Дефолт – це просто чіткий сигнал партнерам, що вибачайте, але так, ми, ми, ми не можемо, о, власне, виплатити борги, тому що, знаєте, нам треба захищати своє життя шляхом витрат на сферу оборони, а не думати про боргові зобов'язання, бо, знаєте, якби життя – це більш основний пріоритет, ніж, власне, виплата боргів.
Ні, ні.